Усім салют, з вами Кос. Полювання на Рембо йде повним ходом. А ви вирішили, щоб воно ще проходило на стилі. Вихідні з Рембо, бойові завдання, дропси і слава чекають на нас. Отже, початок на сімнадцяте січня о одинадцятій годині, завершення двадцятого січня о одинадцятій годині. Нам потрібно виконати п'ять етапів. Перша кров, у чому мати народила, цивільне життя не для мене, попри все, і остання кров. Усього нам потрібно настріляти лише дамагу сімдесят п'ять тисяч, і ми отримаємо спорядження, Дніпремо, особисті резерви, деколь, ефект на деколь вовк, що біжить. І у кінці ми отримаємо два де стиль. Доброго ранку, В'єтнам! Ось так він, він виглядає. Мені дуже подобається, мінімалістичний, однотонний. Мені такий камуф... два де стиль <laughs> до вподоби. Завжди хочу сказати камуфляж, камуфляж. Це у нас два де стилі. Ще на нас очікують Twitch дропси, як завжди, сімнадцятого по двадцяте на цих вихідних і двадцять четверте двадцять сьоме ми можемо отримати ще два де стиля. За чотири години переглядів цих стрімерів ми отримуємо спорядження і два де стиль. Гірський кришталь, котрий можна було отримати за КПЗшку, коли марафон проходили. Ось так він виглядає, чорненький, весь в кришталях гірських. Кльово виглядає, мені дуже подобається. І ще один два де стиль дуб-охоронець. Дуб дубовий у розпілі. Теж непоганий. Ось така в нас новина. Гарного полювання вам на Рембо. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, бережіть себе і до зустрічі на стрімах.